Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Суспільство.
Вже наступного тижня можуть змінитися правила виїзду за кордон для чоловіків. Президент доручив уряду підняти вік, до якого можна залишити Україну під час воєнного стану з 18 до 22 років. Як це працюватиме та що про нововведення думають юристи і тернополяни, знає наша кореспондентка Наталія Мельничук.
Вже наступного тижня правила виїзду за кордон для чоловіків можуть змінитись. Президент Володимир Зеленський доручив Кабміну міністрів підняти граничний вік, до якого дозволено залишати Україну під час воєнного стану, з 18 до 22 років. Це рішення стосуватиметься не лише студентів, а всіх чоловіків до вказаного віку. Тобто для них умови перетину кордону будуть такими ж, як зараз для неповнолітніх. Тернопільський адвокат Володимир Карий розповідає, рішення ухвалюватиметься на рівні Кабміну і не потребує змін до законодавства, що значно спрощує процес.
Відповідно, і будь-які зміни до цього вносяться постановою Кабінету міністрів України. І якщо засіданням уряду внесуть зміни навіть в цю постанову і пропишуть там вік, що чи особи чоловічої статі до 22 років, це без проблем можна впроваджувати. Тобто навіть не треба ні Верховної Ради, ні змін до законодавства. Це навіть прем'єр-міністерка вчора підтвердила і обіцяла, що так воно в принципі процедурно і буде працювати.
На думку правозахисника, це не має вплинути на кількість охочих виїхати за кордон. Натомість адвокатеса Олена Сумцова переконана, що нововведення навпаки підштовхнуть багатьох чоловіків до виїзду. Цитую, зараз ТЦК так залякало чоловіків, що, певно, виїдуть усі. Про всяк випадок. А що про це думають самі тернополяни? Слухаємо далі.
Я думаю, що ця ініціатива збільшить кількість охочих для того, щоб виїхати.
Я вважаю, що це правильне рішення. Багато хлопців до 22 років ще навчаються, хтось хоче здобувати освіту чи будувати кар'єру. Це дасть їм можливість трохи реалізувати себе, а в майбутньому повернутися і бути корисним державі.
Це точно ускладнить мобілізацію.
З однієї сторони, це досить позитивна ініціатива, особливо для тих молодих хлопців, які хотіли здобути освіту за кордоном, але з іншої сторони, варто розуміти, що населення в Україні значно зменшиться.
Ті, хто хотіли виїхати, ті вже давним-давно виїхали.
На думку колишнього військовослужбовця Дмитра Литвина, нові правила виїзду можуть посилити інтерес молодого покоління виїхати назавжди.
До 22 років я вважаю, що це не є необхідністю, тому що вже є якась сформована свідомість того, що потрібно якось краще себе реалізовувати в своїй державі, і я не бачу в цьому необхідності.
Та додає, що, на його думку, підняти граничний вік можна до 20 років, а з 21 року призивати до армії.
Політика.
Дональд Трамп заявив, що Володимир Зеленський і Путін наразі у процесі організації двосторонньої зустрічі, пише Sky News. Він каже, що хоче побачити, що станеться на зустрічі між Зеленським і Путіним, і що це може призвести до тристороннього саміту. Трамп сказав, що це гарне відчуття, він розуміє, що врятує мільйони людей. А тим часом речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила, що правитель Росії Володимир Путін погодився на двосторонню зустріч із президентом України Зеленським. Тож американська група з національної безпеки допоможе обом країнам це зробити. І ще дві країни запропонували провести у себе зустріч Зеленського та Путіна. Лукашенка сказали про це, принаймні таке заявила речниця самопроголошеного президента Білорусі Наталія Ейсмонт. Та Австрія теж готова провести саміт Зеленського і Путіна. Місцем зустрічі може бути Відень. Такими є слова прем'єр-міністра Австрії Крістіана Штокера. А Швейцарія готова надати російському диктатору Владимиру Путіну імунітет, якщо він приїде в країну для переговорів про мир в Україні. Про це заявив міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Касіс. Білий дім теж запропонував нове місце для проведення зустрічі Зеленського і Путіна. Йдеться про Будапешт. Про це пише Політіко. Як зазначило видання, секретна служба США готується до саміту в Угорщині. Речниця Білого дому Керолайн Левіт на прес-конференції прокоментувала це питання. Я не збираюся підтверджувати чи спростовувати місця подій. Хоча секретна служба часто перевіряє різні місця і остаточне місце проведення може змінитися, Будапешт стає першим вибором для Білого дому, зазначають співрозмовники Політіко. До слова, угорський прем'єр Віктор Орбан також запропонував Угорщину як майданчик для зустрічі Путіна і Зеленського. Тим часом прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що не підтримує ідею проведення майбутніх переговорів Зеленського та Путіна у Будапешті. Туск вважає, що проведення переговорів саме у столиці Угорщини, де в 94-му році був підписаний Будапештський меморандум, стало б історичною іронією. Він гадав, що тоді Україна відмовилася від свого ядерного арсеналу в обмін на гарантії безпеки, які порушила окупація Криму у 2014 році та повномасштабне вторгнення Росії у 2022-му. Дональд Трамп зателефонував прем'єр-міністру Угорщини Віктору Орбану після серії переговорів із Володимиром Зеленським та європейськими лідерами. Дзвінок був безпосередньо пов'язаний із запитаннями вступу України до Європейського Союзу. Чи вплине ця розмова на позицію Віктора Орбана щодо євроінтеграції України? У коментарі для FM Галичина розповів політолог Олег Саакян.
Безперечно, Трамп має важелі впливу на Орбана, і в випадку бажання їх задіяти він може це зробити. Але ця розмова була наслідком європейського прохання від європейських лідерів поговорити з Орбаном і вплинути на нього в питанні євроінтеграції, яке може розглядатися як один з елементів гарантій безпеки України. І відповідно саме тому Трамп вирішив зателефонувати Орбану і дізнатися, чому саме той блокує вступ України, які аргументи, можливо, стоять на столі. Тому я би поки не казав би про тиск, а скоріше про те, що Трамп був здивований і не був поінформований про таку позицію. І зараз, можливо, це стане або предметом торгів в руках Орбана, хоча і асиметричних з Трампом, або елементом тиску Трампа на Орбана, і тоді це буде елементом торгів з європейськими партнерами.
А тим часом Велика Британія допоможе Україні провести перші вибори після закінчення війни з Росією. Виборчі комісії двох країн підписали угоду про співпрацю. Про це пише The Independent. Угода передбачає обмін передовим досвідом у сфері кібербезпеки та навчання виборців, спрямованої на допомогу українській владі у плануванні майбутніх післявоєнних виборів. Регламентний комітет Верховної Ради підтримав постанову про відсторонення Безуглої від засідань парламенту. Про це написав нардеп Железняк. За його словами, він подав постанову через системні порушення регламенту та антисоціальну поведінку Мар'яни Безуглої. Завтра, 21 серпня, парламент розглядатиме цю постанову.
Світ.
У Польщі стався вибух, посеред поля впав та вибухнув невідомий об'єкт. Про це пише РМФ-24. Поліція виявила обгорілі металеві та пластикові уламки. Типової вирви від вибуху не було. В результаті інциденту ніхто не постраждав. Вибух розбив вікна у кількох сусідніх будинках. Співробітники поліції охороняють територію, заходи проводять під наглядом прокурора. І вже є висновок польської прокуратури. Джерело Міністерства оборони Польщі повідомило, що цей безпілотник був без боєголовки. Наймовірніше, так звана приманка, що містила лише невелику кількість вибухівки. Тобто це військовий безпілотник.
Спорт.
Українській чоловічій баскетбольній збірні залишилося зіграти одну зустріч у межах попередньої кваліфікації Кубка світу 2027. Гра відбудеться у Братиславі. А хто ж стане суперником синьо-жовтих, які прогнози, а також поговоримо про кілька трансферів українських футболістів. Про це та не лише слухайте вже менш ніж за півгодини о 18:30. У західних областях завтра буде сонячно, місцями дощитиме у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку. Температура повітря коливатиметься від 13 до 21 градуса тепла. Зараз за вікном маємо плюс 25. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.
Всі зараз кричать про хміль, зібраний.